Ну, я б сказав би, що наш бізнес – це герої, особливо ті, які чесно платять ці податки і ще й до цього підтримують Збройні сили, таких є багато, це просто герої в кубі. Бо в таких умовах вести бізнес на Заході не розуміють взагалі, про що йдеться. Ну, не розуміють. Вони забули, що таке війна, це вже таке друге покоління, третє покоління, яке без війни, воно просто... Це більше одна з причин, чому я в Одесі також, тому що я член наглядової ради іноземного банку, і у нас наглядова рада за 2 тижні, за 3 тижні. Ось, і я хочу іноземцям привезти історії з Одеси. Ось, і фотографії також. І, ну, бо це те, як ми доносимо ці історії. А крім того, там ще треба, там же ж, розумієте, це іноземна група. Там виникає питання про діяльність в різних країнах світу, в тому числі в країні агресора. І це просто треба, якби, ну, на фактах показувати, до чого призводять оці моральні компроміси. Жертви, втрати, руйнування, до яких ви, не знаючи чи знаючи, можете долучатися просто тому, що ви там думали, що це буде там 2-3 тижні. Повертаюся назад до українського бізнесу. Це достатньо неймовірно, що в умовах війни не лише оборонний, не лише воєнний мілтек, не військово-технологічний бізнес зростає, а він зростає. Ось, так що це дяка і шана всім. І між іншим, ви так розумієте, я тут, дозволите, я вас трішки поправлю, добре? Тому що ви так, типу, сказали, та, типу, там, розумієте, типу, там, кава і пекарня, це, та, що там. Це якраз головне, <laughs> тому що це продати треба. Це треба, щоб хтось купив, розумієте? Тобто, розумієте, все потім, там, фінансування, економічна свобода, ось, воно йде після того, коли в тебе це хтось купив, бо якщо нічого не купив, то ти шукаєш щось інше. От, власне, цей пошук і це знаходження на конкурентному ринку в умовах, коли гроші є обмежені, ось це, звичайно, все, ще раз, це викликає в мене захоплення і велику повагу. Що викликає в мене тривогу тимчасово, це те, що рівень підтримки зараз нашої економіки іноземними партнерами є гігантський. Це безпрецедентний. Це наш колега Сергій Кошман, коли він каже, що це чудо біблійних пропорцій, то він не сильно перебільшує. Я вам скажу, знову ж таки, буквально дві цифри.
Ви зауважили, що ми перестали говорити про план Маршалла? Ось, ми перестали про нього говорити, тому що, я думаю, тому що він давав країнам-бенефіціарам 2,8% їхнього ВВП. Я не буду зараз тут, типу, там, розкладати і на пальці все складати назад, але це підтримка світу України, це десь приблизно половина нашого ВВП. Ось, тобто це, що це у нас виходить? 15 разів більше, ніж план Маршалла. Ось, але треба розуміти, що от велика частина цих коштів, які от зараз тут ми навіть бачимо, це з великою ймовірністю є американські або європейські кошти. Вони не можуть йти сюди безкінечно, бо вони там потрібні. Там достатньо великі дефіцити бюджетів також, і президента Байдена за це критикують. І їм треба посилювати свою конкурентну здатність, тому що вони конкуренція з Китаєм. Така серйозна дуже, власне кажучи, така битва економічна. Нам треба буде, особливо по завершенню війни, потрібно буде переходити на самозарадність і самодостатність, що буде означати трошки зменшення коштів на початках. Ось, тобто це ще один буде виклик для бізнесу витримати цей спад, для того, щоб, звичайно, потім стрімко піти вгору. У нас одночасно, крім битви за нашу незалежність, ще і відбувається, і це, напевно, з 80-х років минулого століття, відбувається також процес модернізації країни, який західні країни пройшли, ну, скажімо, Британія пройшла там геть не 250 років тому. Австро-Угорська імперія – це те, що там, що, власне кажучи, останнє, що куди дійшла ця така культурна модернізація, соціальна модернізація, це пройшла 100 років тому. Ось, і вона зачепила українські нинішні землі, але українські міста, які насправді були там тільки частково українські, ну, якщо брати демографічну ситуацію, більше включаючи Одесу також. Зараз це повністю українські або майже повністю українські міста, але населення є з різних територій, сіл навколо. І відповідно, що нам треба проходити цю модернізацію, яка, ну, багато в чому якраз і полягає в підприємництві, в різних видах цього підприємництва. Не задля прибутку. Між іншим, коли Шумпетер в Чернівцях писав, цей австрійський економіст писав, типу, для чого це все, він казав, що прибуток – це в другу чергу. Це важливо, але це в другу чергу. В першу чергу є слава, в першу чергу є відчуття, що я це зробив. Ви так усміхаєтеся, бо це ж знайоме, правда? Це знайоме, тому що це про вас. Наприклад, і про багатьох таких. Ось, щось зробити, залишити по собі слід, зробити щось визначне, зробити щось унікальне, зробити чогось такого, чого немає, витягнути, напевно, в вашій професії, витягнути ці сенси і смисли, про які там не говорили. Якщо відкрити цю книжечку, це теорія економічного розвитку, вона просто книга, вона невелика книжечка. Він з такою любов'ю пише про це, Шумпетер.
І я потім це контрастую з, наприклад, з тезою, що треба обсмикувати гусей. І то не дивно, що ця теза є французького короля феодала. Ну, тобто 2 століття до Шумпетера і ну, до будь-якої модернізації. Тільки, на жаль, це воно чомусь вкорінилося геть раптом в нашому Києві. Тобто це якби, ну, чому це? Чому не Шумпетер? Чому не нинішні оці модерні підходи, що, ну, бізнес, підприємці в тяжких умовах намагаються творити. От, між іншим, ми тут приїжджали, ТЦК стоїть. І це ж звична історія. Ось. І ти в цих умовах, що ти завжди повинен бути готовий до мобілізації. Ось, і твої люди мають бути готові. І якщо твоїх людей забирають, ти повинен зразу подумати, ким їх замінити. І в той же час ти повинен робити інновації, і в той же час ти повинен задовольняти споживачів, клієнтів, і ти повинен це робити краще, ніж 100 місць навколо. <laughs> І це важко, і складно, і це в Британії, я навіть цю фразу бачив в Financial Times, і це і є цей соціальний договір, що англійською мовою we admire, ми захоплюємося нашими підприємцями, ми захоплюємося. Ось, оце повинно бути і усно, і письмово.